Малята. Знали ви, хто це воркує? Так, це голуби. Подивіться, які вони. Голуби вважаються вісниками миру, добра, чистоти. Ви бачите голубів дуже часто, прогулюючись містом. Ці птахи мають міцну статуру, коротку шию і довгу голову. Крила у них широкі, довгі і закруглені на кінцях. Хвіст у голубів теж довгий, а дзьоб зазвичай короткий. Лапи у голубів чотирипалі, три пальці спереду і один позаду. Голуби живуть майже на всій планеті. Харчуються вони різними насіннями, плодами фруктів, ягід, також їдять кукурудзу і пшеницю. Подивіться, як вони кружляють в висоті, пархають, граційний взмах крилами. Здається, що це летять метелики, такі ж легкі і прекрасні. Прогулюючись парками нашого міста, можете погодувати голубів і поспостерігати за їх поведінкою. Ось які чудові птахи живуть поряд з нами. Милуйтеся їх красою.